Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Вже пройшло декілька днів, як я посадила свої помідорчики. Почувають вони себе добре, якби ж не наші шкідники. Дякувати, ще стоять помідорки всі, розсада помідор. От шкідники, ось бачите, друзі, ось один шкідник, ось один шкідник, ось один шкідник. І так по рядочку. Там, там. І ходила я сьогодні в магазин, там насінневий магазин, там, де я дуже часто купляю насіння, міндобрива різні. І ось такий мені порадили ТВІКС. І ось, друзі, який мені засіб порекомендували. ТВІКС від шкідників овочевих, плодових, зернових. Ось такого засобу потрібно десять мілілітрів на десять літрів води. Вироблено в Китаї. Реєстрант Україна. Сімейний сад. Так, зараз я відкрию інструкцію. Ось в нас тут є дозований корочок з поділочками. Це дуже добре. Трішки почекаємо, щоб сонечко сховалось. Ще з півгодинки і будемо працювати, друзі. Принесла, друзі, я два відра води по десять літрів. А ось в мене є відро на двадцять літрів. Зараз я сюди поміщу двадцять мілілітрів і будемо розбавляти водою. Я вже, друзі, можна сказати, вже більшу половину пролила. Мені лишилось ось оцей рядочок і крайній весь. Десь дві третіх частини я полила. Він такий їдкий, такий вонючий, я змушена була одягти маску. Ну що ж, зараз я налью, виллю відеречко і як буду лити, вам, звичайно, покажу. Сам засіб є такий жовтенький, як олійка, друзі. Ось бачите, що з ним робиться. Коли додаєш водичку, Ой, ой, помаленьку. Однією рукою неудобно. Він стає такий, як клей, як крохмаль варений. Так, тепер ще одне відро я виллю. І я в кінці вам покажу його ефект. Вже ефект є. Ось так. Там не написано, скільки під лунку лити. Просто написано, що ота бутилочка, скільки ж там мілілітрів, я потім напишу, на дві сотки. Ну, у мене тут дві сотки нема, тому я беру, друзі, ось бачите, який він таке, якесь таке. Беру літрову кружечку і лю на чотири рослинки. Це в нас виходить по двісті п'ятдесят мілілітрів під одну лунку. Я думаю, що це не є багато, тому що якщо мало, менш налити, то воно до коріння не пройде. Ось так. Зараз я до себе відро ближче поставлю. Один, два, три, чотири. Ну ось і все, друзі. Можна сказати, що я використала на все це сорок п'ять літрів. Тому що із п'ятого відра лишилась половина. Я думаю, що попробуємо по рядочку злегка полити бурячки, адже на них теж комашки якісь нападають. Поверху помідор бризгати я не буду, може чуть-чуть пізніше. Тому що, друзі, все ж таки я боюсь, щоб не наробити біди. <laughs> Я таке роблю вперше. Ось черв'як наш неживий.
Ось козявка наша вже погано видно. Ось. Не жива. І, друзі, ось той такий, як він називається, дротяник, не дротяник. Коли я полила, боженько, а де він? Як він крутився. Як він, о, ще, ще крутиться, але слабенько. Бачите, доходить. Це називається, що доходить. Ось так. Значить, воно дієве. Я думаю, що від такого різкого запаху, якщо буде лізти колорадський жук, йому, напевно, не сподобається. Тому спочатку буду спостерігати за своєю розсадою, буду дивитись і тоді вже буду кропити. Розведу на пів оприскувача і будемо обробляти. А так, поки почекаємо. Усім щиро дякую, хто був зі мною. Усім тихого, мирного неба, Божої благодаті. Бажаю вам, щоб вашу розсадинку ніякі шкідники не їли, щоб гарний урожай був у всіх, хто садить, хто займається різною культурою. Усім пока-пока!